Мар'яно, привіт.
Привіт.
Дуже рада, що ти завітала до нас до студії. І у нас ми започаткували таку рубрику «Вдосконалюй українську», хоча, в принципі, на телеканалі ми вже давно робимо такі... Так, будь ласка, долити кави. Дуже дякую. А Мар'яні, мабуть, сік зранку, да?
Угу. Так, треба тонізуватися.
Як ти вгадала? <laughs> Як ти вгадала?
Слухай, наскільки, ну, потрібно, і ти ж робила глосарій, був, да, коли використовувала слова, розповідала, вірніше, про слова, які, як це сказати, мало вживані чи рідко вживані?
Угу. Рідко вживані або старі, забуті вже слова, якими ми не користуємося.
Угу. Угу. А на чому важливо вдосконалювати українську? Ну, дивись, ми ж і так говоримо українською.
Ну, дивись, ми говоримо українською якою? Ну, це побутова мова, так?
Якою? Угу.
Але коли ми читаємо, до прикладу, книжки, зустрічаємо слова, наприклад, ти знаєш таке слово «слоїк».
Слоїк?
Угу.
Не знаю.
Мар'яночка.
От, дякую тобі, Іра. Слово «слоїк» – це банка. От, звичайно, з консервації, наприклад, слоїк огірків чи слоїк меду. І якщо не знати таких речей, то можна, от читаєш книжку і не дуже розуміти контекст, да, в якому.
А це вже художнє, виявляється, слово, літературне більш?
Ні, воно мало того, що в літературі використовується, воно зараз дуже популярне, наприклад, Західна Україна, частина України, Рівненська область, Закарпаття, Волинь. Там слоїк, використовують слоїк, на що ми кажемо банка, бутильок, да? То там такого слова немає.
Ну, тобто це виходить від регіону, має один і той самий предмет, може в залежності від регіону змінювати свою назву.
Різні є, і в часових проміжках воно ж також. Мова постійно змінюється. І якщо зараз мовознавці деякі наполягали на тому, щоб ми не використовували слів іншомовного походження, типу digital, гаджет і таке інше, ми маємо розуміти так, що мова змінюється і вона постійно підлаштовується під той контекст, в якому живе суспільство.
Я чула вже про це.
Якщо мова не жива, вона не змінюється, так, як латина, наприклад. Ми знаємо там ті вислови сталі, які існують, і все.
Тисячу років вже їм більше, да.
Так, і все. А якщо мова жива, якщо нею спілкуються, то, звісно, ми всі розвиваємося, і це дуже цікаво досліджувати.
Ну, тобто нормально, коли в мову слова іншомовного походження поступово вплітаються, і таким чином ми їх використовуємо.
Абсолютно, абсолютно. Це нормально, це цікаво, це прикольно, тому що...
Хоча при цьому треба не забувати, да, наприклад, що таке дедлайн, як сказати, там, чи digital, да, українською все ж таки
Так,
Цифровізація.
повернутися. Дякуємо, Юро, дякую.
Ні?
Ну,
Правильно, вгадав, не вгадав?
так.
правильно, ні, ну, дедлайн, да?
Я не експерт з української мови, але я так сидів, думав, діджиталізація, цифровізація.
Дедлайн. Не можна в ефірі це казати, да?
Ну, <laughs> да, ну просто треба розуміти, да, що теж кожне слово має своє значення.
Це слово.
Слухай, ну ми тебе сьогодні запросили, щоб ти нам розповіла щось цікаве про художню літературу, про книжки, бо ти теж започаткувала програму на нашому телеканалі «Рідма» називається.
Угу.
Давай трошечки проанонсуй, що це за програма. Вона триває 30 хвилин, виходить раз на 2 тижні.
Так. Раз на 2 тижні ми в кінці кожної програми анонсуємо книжку на наступний випуск, щоб наші глядачів і у нас був час прочитати певний твір. Це по правилам, такі, які я собі зробила, обов'язково має бути українське видавництво, тому що треба підіймати український книговидавничий бізнес, щоб нарешті видавці стали бізнесменами, щоб вони заробляли на цьому, щоб з'являлися наклади української літератури,
Так, ми читаємо
Ну, що письменники
україномовної.
книгу,
заробляли.
Обов'язково. Ну, і це може бути закордонні автори, це може бути література.
але видавництво має саме бути українське.
Має українське, так, має бути обов'язково в доступі воно, щоб людина, якщо захотіла, та, прочитати книжку, вона пішла в книгарню, купила, а не так, що ми беремо якусь книжку, що у нас нереально роздобить.
Угу. Угу.
Тобто ми маємо зацікавити глядача читати більше. Я не мала надії на те, що кожен глядач буде зі мною готуватися і все. Але для того започаткований книжковий клуб, для того, щоб людина, яка не читає, не має такого читацького досвіду, але якій цікаво все-таки почати це, тому що це один з вид насолод, один із вид хобі, дозвілля нашого, як ми можемо переглядати, не сидіти в тіктокі, да, годинами, а взяти якусь книжку цікаву почитати. Щоб людина подивилася обговорення, її зацікавить ця книжка, потім вона пішла, купила собі, придбала цю книжку, або у нас прекрасні.
А з ким ти обговорюєш книжки?
У нас різні люди різних професій, була і заступниця мера, і тут же була співачка. Ти розумієш, у нас, наприклад, сьогоднішній випуск, сьогодні, ой, завтра, вибачте, завтра буде в ефірі лікарка-косметологиня. Ми з нею будемо обговорювати книжку Оксани Забужко «Казка про калинову сопілку».
О котрій? Завтра в нас четвер.
18:30, здається, нам змінили трошки до час виходу.
Угу. А в Ютубі можна буде побачити?
Обов'язково, обов'язково.
Угу.
Дуже цікава книжка. Це, знаєш, жіноча версія легенди про Каїна та Авеля. Там, де є дві сестри, одна з яких вбила сестру, потім йшли чумаки, побачили калину, яка співала жіночим голосом. Перенесли цю, і зробив один чумак сопілку з цієї калини.
Ну, це щось на кшталт вже
Перенесли, да, в будинок, зупинилися в тому селі, де вони жили, і от зупинилися саме в тій родині, і батьки почули голос доньки від цієї сопілки.
Лесі Українки.
Але там ще багато сюжетних ліній, багато історій, я не буду повністю спойлерити, щоб наші глядачі зацікавились, тому що, бачиш, цьому твору вже близько 20 років, якщо не більше, але в цьому році видавництво Артбук видало прекрасний артбук, чудову книжку Це просто витвір мистецтва, а не книжка.
Я вже зацікавився. Я просто...
Її прям читати, знаєш, задоволення. Вона ілюстрована гарно, вона тематично ілюстрована. І от тому ми заохочуємо читати цей шедевр української літератури, що Оксана Забужко є вже живим класиком, можна так сказати.
Угу, угу.
А про яку книгу сьогодні ти хотіла поговорити з нами, про що розповісти? І чому саме вона?
Сьогодні я принесла до вас Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». Важливо, що я принесла саме серію Віхола «Неканонічний канон». Чим мені подобається цей саме неканонічний канон, що до кожного твору є передмова літературного критика або літературознавця, який дає ключ до прочитання тексту. В цій книжці у нас передмову писала Віра Павлівна Агєєва, це професорка літературознавиця Києво-Могилянської академії. І вона дала ключі до прочитання саме Кирпатого Мефістофеля, що треба знати про той період, в який писався цей твір, що треба знати про автора. Володимир Винниченко – це секретар Української Центральної Ради, видатна особистість, ще й письменник, який писав дуже специфічні твори. І він на свій час був дуже прогресивним чоловіком, він був нудистом, вегетаріанцем, не мав дітей. І от саме цей твір, коротко сюжет. Є Яків Михайлюк, це адвокат, якого всі називають Кирпатий Мефістофель. І він каже, чого Кирпатий, тому що у нього ніс схожий на качиний ніс, тому Кирпатий. І чому Мефістофель? Тому що він підбиває всіх на негідні справи.
Але він при цьому адвокат.
Адвокат.
Адвокат. І при цьому адвокат. І його там друзі...
Netflix зараз зробив от так.
А який час описують ці події?
Так.
В який час це відбувалося?
Це час от Української революції. Тобто початок ХХ століття.
Початок ХХ століття?
Так, тут описаний дуже гарний Київ того часу. Хрещатик.
Місце події Київ.
Так, місце події Київ, тому що, ну, і, власне, автор киян. І як це круто описано, що в цій книжці є екскурсія містом. Тобто є зноски там, де ці події відбувались тут, і адреса. Ну, тобто ти можеш прямо зараз піти і подивитися, де
Ух ти!
А якщо це поєднати зі штучним інтелектом, взагалі можна зробити якусь екскурсію тогочасну.
відбувались події. Так, це дуже круто, це дуже крута книжка. Ну і, власне, у цього Михайлюка є друзі, і у цих друзів є двоє дітей, один з яких він підозрює, що це його дитина, його син.
<laughs> Угу.
Цікаво, правда?
Угу.
Але прикол в тому, що ця жінка сама не знає, чия це дитина. <laughs> Чи чоловіка, чи цього Михайлюка.
Угу.
Потім він знайомиться.
А чому вона не знає?
Ну так буває!
А от прочитаєш, зробиш
Ну так буває! Ну ти дивись,
Мені розповідали, що жінки завжди
висновки.
чому вона не знає?
знають, хто батько.
Ой.
Все буває.
Це для чоловіків сюрприз.
Як скажеш, добре, я не сперечаюся.
Ну от, значить, він знайомиться потім із жінкою на ім'я Клавдія Петровна, власне, як співачка у нас є.
А, Клавдія Петрівна.
Не, це випадковість чи це не випадковість?
Це не випадковість, це не
Угу.
Клавдія Петрівна, ага.
випадковість. Це співачка взяла псевдонім, саме прочитавши цю книжку.
А, навпаки, я думаю. <laughs>
Ага.
Так, він знайомиться з нею, у неї є син також від першого шлюбу від чоловіка. Вони їдуть в Крим відпочивати. Вона там вагітніє від нього, на що він каже: позбувайся дитини.
Угу.
Тобто для мене було шоком, що в ті часи можливий був аборт, чесно кажучи, друзі. Ну, типу, у мене чомусь таке було уявлення, що ні-ні-ні, що це там віяння нашого часу.
Ну, а як пригадай, ще там, коли за часів кріпацтва, що дівчата ходили, робили там, вибачте, теж аборт, і
Ну, але там були методи, звісно, страшні.
скільки людей, дівчат гинуло від цього, да.
Гинуло від кровотеч. Так. І от, власне, але як ви...
А тут вже початок 20-го, вже начебто є якась
Так,
Тому що Україна – це високорозвинена країна.
медицина, тому
обов'язково, так.
більш це Київ, так.
Він приїжджає в Київ назад, залишаючи її з сином там, в Криму.
А, тобто вона народила?
Він про це не знає, він думає, що вона позбулась дитини.
А, угу.
Він знайомиться із дівчинкою.
Який жук.
Він знайомиться із дівчинкою, яку звуть
Ці чоловіки.
Ой.
Біла Шапочка, він її називає.
Ага.
Угу.
Вона його спочатку ігнорить, френдзонить і все таке, але потім у них зав'язуються стосунки, але він тут на вулиці...
Бач, які Мар'яна словечки використовує, да?
Так.
Френдзонить.
Але потім вони зустрічаються на вулиці з Клавдією Петровною. І вона зізнається, що вона живе з сестрою і з двома уже синами, що вона народила ту дитину.
Угу.
Ну і там перипетії, знаєте, от це, що він не хоче мати своїх дітей, але тут він сумнівався, чи треба йому діти. Він сумнівався щодо того Андрійка у друзів, чи то його, чи не його. Оце його муки щодо дітей.
Боже, жук. Ти диви, який жук, а?
І закінчується книжка тим, що незрозуміло чим.
А, ну це все, я в принципі був впевнений, що саме так
Тобто
Додумай сам.
це завершиться.
нам тут, типу, додумай сам, але нам кажуть про те, що Клавдія Петровна на
Дякую, що зібралися.
От тобі все треба розжувати прям.
сьомому...
Для чого людина мізки? Для чого ти читаєш? Для того, щоб тобі був хеппі-енд якийсь?
Мар'яна, продовжуй.
Тут, так, ну тут, знаєш, описаний типу фінал, але не до кінця зрозуміло як. Не можна сказати, що він зовсім відкритий. Клавдія Петровна вагітна ще однією дитиною від нього. Він виховує цього хлопчика, але тут же зрозуміло, що вони не в церковному шлюбі, а тоді треба зрозуміти, що процедура вінчання була обов'язкова для укладення шлюбу.
Угу.
Вони не в шлюбі живуть, і він приїжджає до них додому. Ну, типу, як хто вони живуть, не зрозуміло.
І один з його друзів напрошується бути хрещеним цієї дитини, яка народиться. Тобто, отакий цікавий твір. Наскільки я знаю, якийсь період часу цей твір був в програмі шкільної літератури, не знаю, як зараз, чесно кажучи, останні зміни. Але от мені здається, що
Ну, це більш старшого, мабуть, віку. У мене дитина ще в 7 класі, тому я не знаю. Мені теж цікаво відслідковувати, що вони читають зараз.
Тепер.
можливо. Мені було важко читати цей твір, хоча, ну, я ж уже якби <laughs> давно не дитина, але він важкувато йде, він емоційно важкий.
Угу. А важко чому? Угу.
Знаєш, типу, історії про те, що когось там відіслали в заслання, той приїхав жебраком, і цей Мефістофіль підбиває робити ще й більш негідні речі. Ну, типу, і оці сумніви його щодо дітей, ставлення до дітей, і воно якось, ну от з моїм розумінням, з моїм світоглядом, це важко зрозуміти, як так можна ставитися до своєї дитини, да, не казати, типу, вбий його і все інше. Потім, коли з'явився цей хлопчик, намагатися забити на нього, потім намагатися його вкрасти. Ну, тобто, от якісь такі нелюдські стосунки, недушевні. Але це прикольний читацький досвід. От я завжди кажу, навіть якщо вам книжка тяжко йде, якщо вона от важко зрозуміти, намагайтеся дати хоча б там 100-150 сторінок для того, щоб от знаєте, отримати отой читацький досвід.
Угу. Тобто не обов'язково дочитати все ж таки до кінця,
Тому що не обов'язково. Слухай, життя занадто коротке для того, щоб втрачати.
щоб все дочитувати, якщо тобі не подобається.
Так, на поганій історії, щоб витрачати життя занадто коротке. І я шкодую, що моє життя, на превеликий жаль, воно набагато коротше, ніж той об'єм прекрасної літератури, який є. Тому, якщо мені там не заходить перші 100 сторінок, я взяла собі за правило, я раніше все дочитувала.
Угу.
Тепер я зрозуміла, що ні.
О, я теж от такий перфекціонізм чи щось, щоб мати власну думку, навіть якщо тобі не подобається.
Да.
А
Це погана ідея.
Слухай,
я тепер думаю, знаєте, я тепер зрозумів творчість Клавдії Петрівни. І мені тепер стало зрозуміло, чому в неї так багато дуетів, про що вона співає, як вона співає.
бачиш, людина як пішла далі.
І я прям...
Хоча ти бачиш, молода дівчинка. Але вона от настільки освічена, пройнялася оцим твором, цією долею цієї Клавдії Петровни.
Можливо, вона прочитала анотацію і отримала ключ до твору. Да? Навіщо, ну, от, який ключ, яким чином допоміг оцей ключик, да, що анотацію до твору ти читаєш, зрозуміти цей твір?
Ну дивись, знаючи, що автор не мав дітей своїх, можна зрозуміти, чому написаний так текст, його переживання, так?
Угу.
Розуміючи, хто автор був, розуміючи, де ці події відбувалися, можна зрозуміти описи тих місцевостей.
Угу.
Ну, тобто ключ, це дуже цікаво.
Ну, тобто сама ти не будеш читати, наприклад, біографію автора окремо там, да?
Я тепер зрозумів,
А от таку анотацію прочитати.
я
Да, да.
Угу.
перепрошую, Клавдія Петрівна, я тобі брехала, я тебе не кохала.
Ви ж уявляєте, про що?
Але, Юрочка, ти знаєш, тут прикол в тому, що Клавдія Петровна то кохала його, а не кохала біла шапочка.
Це про те, що невідомо від кого дитина.
А ти згадай образ співачки. Вона та в шляпках завжди була.
Ага, так.
Ну, тобто, вона поєднала ці два образи з цього твору. Білу шапочку і Клавдію Петровну.
Коротше, треба, щоб зрозуміти творчість Клавдії Петрівни, треба прочитати твір Володимира Винниченка.
Володимира Винниченка.
Я чесно скажу, Клавдія Петрівна тепер мені стала подобатися ще більше.
Щось я про Забужко ти мені ще закинула на початку.
От.
Клас.
Я навіть не уявляв, що в неї таке фундаментальне підґрунтя під її творчістю.
А знаєш, що мене завжди вражає?
Я все сказав.
Що... <laughs> Дякую. Що люди дійсно в той час, на початку, в такі часи, коли відбуваються такі політичні різні події, пишуть такі дійсно відверті і сильні, і серйозні речі, при тому, що притискалося все українське і,
Але це був час українізації ще не притискалося, а навпаки. Це, знаєш, мені дуже подобається метафора, що люди думали, що сонце світає, а воно заходило тоді.
ну, і все ж таки, да, що ти кажеш там про аборти, ті ж, якщо він писав, да, оці соціальна така складова, теж, ну, теж дуже багато, що вони там не одружені, не у шлюбі, жили невінчані, це теж і порушувало дуже багато таких задач і питань і суспільства і так далі.
А з іншого боку, стає зрозуміло, чому саме радянщина саме окупувала територію України, тому що настільки досвідчених культурних людей просто неможливо було.
І про це треба було дійсно писати. Боже, та про це можна говорити і говорити дійсно.
Про це можна говорити і говорити. Мені здається, що нам треба зробити якось окремий ефір для того, щоб поговорити про теж розстріляне відродження. Так? Скільки українських просто прекрасних поетів, письменників, театральних діячів, да, загинуло в Сандармоху тому же, да?
Театральних діячів.
Як, наприклад, Гео Шкарупій. Він загинув, йому було 26 чи 27, здається. Які шедевральні вірші. Жанна Батальйонерка – прекрасний твір, нереальний про жінку на війні, яка пішла воювати, знаєш. І ти розумієш, якщо він в такому віці написав щось настільки геніальне, що ми втратили?
Що він міг би, да, далі? Угу.
Що втратила українська література? І чому тепер ми кажемо про те, що ми знаємо безліч творів російських письменників, так? Чому ми не знаємо своїх, хоча б своїх, не кажучи вже за польських, чеських письменників?
Це риторичне питання і все ж таки.
На яке, мені здається, є відповідь, і вона красномовна, і мені здається, що саме зараз, саме тому йдеться війна і виборюється перемога для того, щоб ми знали своїх, мали своїх, і я впевнений, що не дивлячись ні на що, все ж таки буде перемога, і саме тоді вже українська культура розквітне і буде, я впевнений, я завжди це казав, на рівні з німецькою, англійською, італійською, французькою, тому все ще попереду, але головне триматися зараз.
Є відповідь?
Отже, 7 листопада, четвер, 18:30. Дивіться програму Мар'яни Сарапій «Рідма».
Угу.
Обговорювати будете Забужко, правильно?
Так, книжку Оксани Забужко «Казка про калинову сопілку».
Угу.
Дуже цікава, барокова історія, обов'язково долучайтесь.
Клас.